15 година. Закарпатські пластуни приїхали на КПП "Малий Березний – Убля". Аріна – пластунка-новачка. До організації потрапила 3 роки тому.
Взагалі моє життя з того періоду дуже змінилося. Я знайшла багато друзів. З нетерпінням чекаю різних акцій, таборів, походів.
Участь у передачі Вифлеємського вогню Аріна бере вперше. Її мама Тетяна Гимон також пластунка. Жінка розповідає, вогонь миру, який передали словацькі колеги 12 грудня, вже з понеділка передаватимуть громадам Закарпаття.
І ще сьогодні передаємо Вифлеємський вогонь ордену святих Василіан отців у Березному. І вже на наступний тиждень вогник роз'їдеться по осередках пласту по цілій області. І у неділю, 19 грудня, на свято Миколая будемо мати передачу громаді міста.
Ця ідея вже існує ще десь з 70-х років, якщо я не помиляюся. Вона виникла в австрійських скаутів, щоб поширювати цей вогонь в передчасся Різдва. Ця ідея, вона якби весь час жила. Та? От, фактично, Закарпатський пласт почав, коли виник і набув такого розвитку пласт, то, відповідно, ми теж перейняли цю естафету і почали привозити вогонь в Україну.
До словацьких пластунів вогонь миру прибув 11 грудня. Його доставили із Австрії, каже скаут зі Словаччини Генріх Соргер. Вже наступного дня його передали іншим країнам Європи, зокрема й Україні. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.